Словкурорт презентував оновлені номери для пацієнтів та відпочиваючих. 27 травня звіт повинні були побачити представники фінансуючої сторони, яка вклала гроші у відновлення санаторію Слов'янський, адже ремонт проходив в рамках проєкту ЄС та ПРООН місцевий розвиток на громаду. Проєкт є спільним. У процес втягнуті обласні, районні та місцеві органи влади, включно з громадськими організаціями. Загальний бюджет відновлювальних робіт склав понад 960 тисяч гривень, з яких сума безповоротньої фінансової. Допомоги складає близько 770 тисяч гривень. Відреставровані номери розраховані в рамках проєкту на проведення повноцінної реабілітації вимушених переселенців з обмеженими фізичними можливостями. Тепер близько чотирьох сотень вимушених переселенців із обмеженими фізичними можливостями, що наразі знаходяться на території краматорського та слов'янського агломерату, отримують затишне житло на час профільного лікування. Ремонт торкнувся і ортопедичного корпусу санаторію Слов'янський, де було повністю відремонтовано третій поверх. Також проєкт поширився і на відбудову приміщення Донбаського міжрегіонального центру професійної реабілітації міста Краматорськ, де також проходило відкриття новеньких номерів для інвалідів. Ми здаємо в експлуатацію офіційно здаємо в експлуатацію об'єкт, який 8 років простояв недвіжим, простояв в полурозручному стані. І благодаря проекту спільному проекту Європейського союзу і програми ООН місцевий розвиток орієнтований на громаду, ми переоборудували це здання під нужди переселенців с инвалидностью. Мы давно уже в Украине работаем и представлены в каждой области. Помощь людям, которые оказались в сложных ситуациях, потеряли крышу, как говорится, над головой и имеют и относятся к определенным социальным категориям населения. Вот в частности, помогает наш проект матерям одиноким с детьми и инвалидам. Пока у нас реализовано два проекта Краматорске и Славянске. И планируется еще привлечь средства, будут выделены дополнительные ресурсы на подготовку уже отремонтированных частично нами объектов к осенне-зимнему периоду. Я думаю, что санаторий Славянский получит дополнительные средства для восстановления крыши, коридоров восстановления, ну и все, что им необходимо еще выполнить. Спасибо проекту, который действует на территории Украины уже очень долгое время. И это не первый, не первая реализация того мероприятия этих проектов. И действительно направлена на улучшение условий жизни людей. А сегодня особенно важно, что это улучшение условий для тех людей, которые остались без дома, остались без работы и приехали сюда считаются переселенцами. У нас появилось такое страшне слово «переселенец». І от дай Бог, щоб этот проект теж действовал, чтобы были возможности для переселенцев как можно більше создавать і лучше создавать условия. Як стверджують співробітники санаторію, останній час ремонтні роботи були лише косметичними, та й військові дії не додали краси частково законсервованим приміщенням. Але завдяки рятівному проекту, персонал санаторію та його пацієнти, які вже заселилися, задоволені умовами життя та роботи. Ремонт з очень хорошо. У нас раньше были эти комнаты без удобств. Сейчас сделали полностью капитальный ремонт. Поставили пластиковые окна. Сейчас у нас в каждом номере полностью комната гиеническая, которая включает душ, туалет. Подведена горячая-холодная вода, умывальник. То есть в каждом номере телевизор, холодильник, номер на два человека. Поэтому мы очень довольны. Я думаю, что будут довольны и наши пациенты, и те люди, которые здесь будут проживать. Мне все понравилось. То есть тут правда, как вот евроремонт, сделан холодильник, телевизор, все, все удобно. Ну по, по внешним таким параметрам и, и оформлению, и все, все хорошо. Я здесь был уже неоднократно, где-то лет 7 назад, да, первый раз мы сейчас заехали. Но здесь было совершенно по-другому, здесь было, скажем так, как в советском, как в советском я там, вы может даже не помните их времен. Ну, сейчас это небо и земля, это все прекрасно, все хорошо, все отлично, кормят прекрасно. Все, ну, все в лучшем виде. Девочки, обслуживание, просто прелесть. Лучше, скажем так, не бывает. Поручни не хватает в душе и в туалете, потому что ну, людям упереться негде, где это в раковину, она упадет. Ну, вот. вот это единственный недостаток. Все остальное, прекрасный коллектив, прекрасное все. Номера так вообще люкс. Ну, в мере своих возможностей, скажем так. Но все отлично. Зокрема, координатори проекту поділилися і подальшими перспективами стосовно санаторію Слов'янський. зазначили на потребі розвитка проєкта у масштабі країни. По проекту наш проект в Донецькій області і в Україні. Третья фаза его работать будет до конца 2017 года. Отобрано 8 районов уже, 32 громады, по 4 громады в каждом районе с нами будут сотрудничать. Это в основном сельские населенные пункты, поселки. Также начинает свою работу наш дополнительный компонент. Это компонент по развитию малых городов. Их фокус направлен на ОСББ, Політика государства направлена на поддержку ОСББ, і наші средства будуть підтримувати об'єднання і средства будуть направлені на ремонти на энергосбережение в многоквартирных домах. Димитров і Доброполія сьогодні в учасниках даного компоненту, не зважаючи на те, що перевіряюча сторона сьогодні не завітала до слов курорту. Вони планують і надалі виділяти гроші на відновлення курортної перлини України.